Так, вирішив зняти таке маленьке відео. Ви вже бачили мене на каналі бочка на навоз саморобна. Багато дивився в інтернеті про бочок на навоз і щось я дуже мало чого знаходив, тому вирішив зняти відео. Така у нас бочка. Бочка була на 6 кубами і зменшили десь до 4. Все саморобне. Рама саморобна зі швалера. Це все як виглядає. Колеса з парка. Колеса ми поставили на чулок газоновський. Так це все виглядає. Далі зробили ми такий крапельний механізм. Тут такі дирочки. Через ті дирочки має поливатися.